Добрий день, шановні колеги! Тема моєї доповіді – діагностика захворювань органів дихання на різних рівнях надання медичної допомоги. Кашель є симптомом багатьох захворювань, таких як ковід дев'ятнадцять, грип, хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма, туберкульоз та інше. Кашель – це одна з найбільш частих причин звернення до лікаря. Близько п'ятдесят п'ять відсотків всіх дітей та більше третини дорослого населення звертаються з таким симптомом. Уніфікований клінічний протокол первинної медичної допомоги кашель у дорослих та дітей визначає необхідні дії лікаря при різних типах кашлю. В Україні існує три рівня надання медичної допомоги. Первинна медична допомога надається в амбулаторіях загальної практики, сімейної медицини та центрах первинної медико-санітарної допомоги. Саме до свого сімейного лікаря звертається більше вісімдесяти відсотків всіх пацієнтів, в тому числі з кашлем, які можуть залишитися на цьому рівні, або будуть направлені на другий рівень – це вторинна або спеціалізована медична допомога. Наприклад, відділення пульмонології, терапії, консультативно-діагностичний центр та фтизіопульмонологічний центр. Третинна або високоспеціалізована медична допомога надається державною установою Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Яновського Національної академії медичних наук України. Основними методами встановлення діагнозу в пульмонології та фтизіатрії є в першу чергу лабораторні дослідження та методи медичної візуалізації, такі як флюорографія, рентгенографія, комп'ютерна та позитронна емісійна томографія, ультразвукові та ендоскопічні дослідження, а також додаткові функціональні та гістологічні дослідження. Зараз ми обговоримо сучасні лабораторні методи дослідження при захворюваннях органів дихання. Ця таблиця може бути використана при проведенні диференційної діагностики різних причин кашлю. Найбільш поширена патологія серед захворювань органів дихання – це гострі респіраторно-вірусні інфекції, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Незважаючи на те, що на всій території України з першого липня двадцять третього року скасовано карантин, який був встановлений з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби, ми повинні в першу чергу виключити або підтвердити цей діагноз. І в нашому діагностичному арсеналі для цього є багато досліджень, наприклад, експрес-тест на антиген коронавірусу, П Л Р-тест для виявлення Р Н К коронавірусу за допомогою назоорофарингеального зішкрібу, виявлення коронавірусу за допомогою імуноферментного аналізу, С-спайковий білок кількісне визначення. Оцей кількісний тест на антитіла до С-білку коронавірусу дозволяє оцінити рівень нейтралізуючих антитіл в результаті перенесеної хвороби або після вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Кількісна оцінка, на відміну від якісної, дає можливість контролювати динаміку продукції антитіл імуноглобуліну G.
Інші дослідження, такі як інтерлейкін шість, Д-димер, С-реактивний білок, ферритин, протромбіновий тест, прокальцитонін, кальпротектин допомагають відстежувати перебіг хвороби та оцінювати ефективність лікування ковід дев'ятнадцять. Для виявлення збудника пневмонії доцільно проведення бактеріологічного посіву мокротиння з антибіотикограмою для призначення відповідної антибіотикотерапії. За допомогою визначення антитіл імуноглобуліну A, G та M є додаткова можливість діагностувати таких збудників, як хламідія, мікоплазма, легіонела та кашлюк. Слід пам'ятати про таку достатньо поширену патологію, як гельмінтози, діагностувати які нам допомагають дослідження на аскаридоз та токсокароз. Токсокароз у людей супроводжується ураженням різних життєво важливих органів і тканин, але аналіз кала людини не є методом діагностики цього гельмінтозу. Головним напрямком є використання імуноферментного аналізу. Не втрачає своєї актуальності аналіз калу на яйця гельмінтів і цисти найпростіших. У нормі яйця гельмінтів в калі при мікроскопічному дослідженні не визначаються. На сьогоднішній день грибкові інфекції, такі як аспергільоз, збільшують свою присутність серед інфекцій, а постковідний період вносить свої корективи в значимість диференційної діагностики та лабораторної верифікації цієї патології. Зараз наша увага ще досі сконцентрована на ковід дев'ятнадцять, але слід пам'ятати, що існують і інші захворювання, такі як туберкульоз. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я в минулому році більше десяти мільйонів захворіло на туберкульоз, а більше півтора мільйона померло. Серед дітей у віці до чотирнадцяти років у двадцять другому році захворіли на туберкульоз одна ціла три десятих мільйони. Тому при зверненні пацієнта до сімейного лікаря потрібно проводити скринінгове опитування для виявлення симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз, таких як кашель упродовж щонайменше двох тижнів, слабкість, пітливість, втомлюваність, схуднення, підвищення температури тіла, а також виявлення чинників ризику – медичних, соціальних та професійних. Обов'язковими скринінговими методами є рентгенологічне обстеження, а комп'ютерну томографію ми проводимо при необхідності та дослідження мокротиння. Перший зразок мокротиння збирається на місці при зверненні пацієнта і повинен бути швидко досліджений методом Xpert M T B R I F Ultra. Другий зразок мокротиння – це переважно ранкове мокротиння, повинен бути використаний для додаткового тестування, описаного в цьому алгоритмі. Спочатку посів, потім Xpert M T B X D R або Genotype M T B D R плюс. Для осіб, обстежуваних на легеневий туберкульоз, дослідження мокротиння є пріоритетним.
Передумова лабораторного підтвердження діагнозу – це якісний збір мокротиння. Виникає питання, коли лабораторні методи діагностики туберкульозу можуть не допомогти встановити діагноз при дослідженні мокротиння. По-перше, за дрібних уражень легень без казеозного некрозу. Тільки за розпаду мікобактерії виділяються у навколишнє середовище. По-друге, за позалегеневих уражень, а також у дітей. У них дуже складно отримати якісне мокротиння. Також до основних методів встановлення діагнозу в пульмонології та фтизіатрії відносяться методи медичної візуалізації, такі як флюорографія, рентгенографія, комп'ютерна та позитронна емісійна томографія, ультразвукові та ендоскопічні дослідження. Флюорографія при проведенні профілактичних оглядів – це один із базових методів скринінгової діагностики таких захворювань, як туберкульоз, пневмонія, рак легені, метастази з інших органів, професійні захворювання, а зараз ще й ковід дев'ятнадцять. А раніше використовувалась тільки плівкова флюорографія, зараз в більшості випадків ми використовуємо цифрову флюорографію. Її переваги: по-перше, невелике променеве навантаження. Звичайна плівкова флюорограма забезпечує пацієнту середню індивідуальну дозу опромінення в нуль цілих п'ять десятих мілізіверта за одну процедуру, а цифрова флюорограма нуль цілих п'ять сотих мілізіверта, в десять разів менше, ніж при проведенні плівкової флюорографії. А в порівнянні комп'ютерна томографія органів грудної клітки від трьох до восьми мілізівертів за процедуру. По-друге, доступна ціна та якісні зображення, які отримують в цифровому форматі та зберігають у пам'яті комп'ютера. Їх можна роздрукувати чи переслати електронною поштою. На рентгенограмі ми можемо побачити інфільтрацію верхньої частки правої легені. В цьому випадку диференціальна діагностика проводиться в першу чергу між інфільтративним туберкульозом та пневмонією. Рентгенографія застосовується для діагностики та для відстеження динаміки патологічного процесу при лікуванні. На рентгенограмі номер один візуалізується патологія в корені лівої легені, що потребує проведення диференціальної діагностики між центральним раком та туберкульозом внутрішньогрудних лімфатичних вузлів. На рентгенограмі номер два ми, ми бачимо округле утворення, що потребує проведення діагностики між периферичним раком легені, туберкуломою, округлим інфільтратом туберкульозної етіології та метастазом з інших органів. Безумовно, для уточнення діагнозу потрібно проведення додаткового обстеження, такого як комп'ютерна томографія.
Комп'ютерна томографія органів грудної клітки, як традиційна рентгенографія, забезпечує візуалізацію за допомогою рентгенівського випромінювання. Якщо традиційний рентгенівський метод дає зображення лише в одній або двох проєкціях, то комп'ютерний томограф допомагає розглянути ділянку з усіх боків та ще й з точністю до міліметра. До того ж, в сучасних томографах доза рентгенівського опромінення одержаного пацієнта вона мінімізована. Комп'ютерна томографія може проводитися без контрастування або з введенням контрастної речовини в залежності від конкретної клінічної задачі, поставленої перед лікарем-рентгенологом. Використовується не тільки для діагностики туберкульозу, пневмонії, раку, метастазів та професійної патології, а зараз також для діагностики уражень легень при ковід дев'ятнадцять. На зображеннях ми можемо побачити характерні субплевральні зміни у вигляді матового скла. Позитронна емісійна томографія – це метод радіоізотопної діагностики, заснований на застосуванні радіофармпрепаратів, мічених ізотопами, які є випромінювачами позитронів. Це сучасний метод діагностики пухлин, використовується в онкології для ранньої діагностики ракових захворювань, оцінки поширеності пухлинного процесу та ефективності хіміо- і променевої терапії. На зображенні ми бачимо патологічне новоутворення з накопиченням радіофармпрепарата. Коли ми оцінюємо внесок кожного з методів візуалізації, також слід враховувати вартість обстеження. Так, при проведенні флюорографії та рентгенографії це сотні гривень, а при проведенні комп'ютерної та позитронної емісійної томографії це тисячі гривень. Відомо, що комп'ютерна томографія є золотим стандартом для, для дослідження легень. Однак існують певні проблеми використання цього методу в педіатричній практиці у вагітних жінок та нетранспортабельних пацієнтів, що робить ультразвукове дослідження легень перспективним скринінговим методом діагностики розташованих субплеврально патологічних станів у легенях, таких як плевральний випіт, ви можете подивитися рентгенограма номер один, пневмоторакс, рентгенограма номер два, набряк легенів, пневмонія, периферичні об'ємні утворення та ковід дев'ятнадцять. У З Д при плевриті дозволяє визначити об'єм рідини в плевральній порожнині, знайти оптимальне місце для проведення плевральної пункції, а також стежити за динамікою процесу.
Чутливість, специфічність та діагностична точність ультразвукового дослідження легень в діагностиці плевриту, альвеолярної консолідації та інтерстиціального синдрому вищі, ніж при рентгенографії, та наближаються до діагностичної точності ка те-дослідження. Бронхоскопія – це ендоскопічне дослідження бронхів за допомогою ригідних прямих бронхоскопів або гнучких фібробронхоскопів. Методика високоінформативна при вивченні стану внутрішньої поверхні часткових, сегментарних і субсегментарних бронхів, визначенні прямих і непрямих ознак ураження легень і органів середостіння. Розрізняють діагностичну та лікувальну бронхоскопію. А для уточнення діагнозу застосовують біопсію. Торакоскопія – це хірургічний метод ендоскопічної візуалізації грудної порожнини, оцінки плеври, середостіння, введення ліків, катетерів та проведення хірургічних операцій. До методів визначення показників функцій зовнішнього дихання відносяться пікфлоуметрія, спірометрія, пульсоксиметрія та бодіплетизмографія. Спірометрія – це метод дослідження функції зовнішнього дихання, який включає вимірювання об'ємних і швидкісних показників дихання. Спірометр – це спеціальний прилад, який складається з датчику потоку повітря та електронного пристрою. Останній переводить показання датчика у цифровий вигляд і здійснює всі необхідні обчислення. Нормальні значення цих показників є індивідуальними, тому результати спірометрії оцінюються через порівняння їх середньостатистичним значенням для здорової людини тієї ж статі, віку, зросту і ваги тіла. За допомогою спірографії визначаються об'ємні показники, такі як дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху та видиху, життєва ємність легень, залишковий об'єм та загальна ємність легень, а також динамічні показники, такі як форсована життєва ємність легень Еф Ж Л, визначається так само, як і ЖЕЛ, з тією різницею, що пацієнту пропонується зробити видих з максимально можливою силою і швидкістю. За кривою форсованого видиху розраховують об'єм повітря, що видихається за одну, дві або три секунди. Ці ділянки кривої форсованого видиху мають самостійне клінічне значення. Верхня третина кривої Еф Ж Л є об'єм форсованого видиху за першу секунду і характеризує опір на рівні великих бронхів, на частку яких припадає близько вісімдесят відсотків загального бронхіального опору. Кінцева частина кривої Еф Ж Л відображає стан дрібних бронхів. В оцінці бронхіальної прохідності важливе значення має тест Тифно, що є співвідношенням О Ф В один до ЖЕЛ. Встановлено пряму залежність між ступенем зниження тесту Тифно і вираженістю бронхіальної обструкції.
За допомогою бронходилатаційного тесту проводиться визначення зворотності бронхіальної обструкції. При цьому, при цьому спірометрія проводиться до та через п'ятнадцять хвилин після інгаляції через спейсер чотириста мікрограмів бета два агоніста короткої дії сальбутамола або через тридцять сорок п'ять хвилин після інгаляції вісімдесяти мікрограмів антихолінергічного препарату короткої дії іпратропіуму броміду. Збільшення О Ф В один на п'ятнадцять відсотків і більше від початкових показників, а в абсолютних значеннях більше двохсот мілілітрів, свідчить про наявність зворотної бронхіа-, зворотної бронхообструкції. Пікфлоуметрія – це метод, що дозволяє оцінити максимальний потік видиху за допомогою спеціального портативного пристрою, механічного або електронного, як в стаціонарних, так і в амбулаторних умовах. Вимірюється в літрах за хвилину часу. Швидкість потоку повітря, що видихається, залежить від величини обструкції середніх і великих бронхів. Для визначення різниці між показниками вдень і вночі використовується варіаційний тест. Пульсоксиметрія – найкращий з доступних метод виявлення та моніторингу гіпоксемії. Пульсоксиметр він вимірює насичення киснем гемоглобіну в крові, порівнюючи поглинання світла різної довжини хвиль у частині тіла, що пропускає світло. Це альтернативний, недорогий і неінвазивний метод моніторингу насичення гемоглобіну киснем. Пульсоксиметрію слід проводити всім хворим, особливо під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Бодіплетизмографія є істотним доповненням до пікфлоуметрії, спірографії та реєстрації петлі потік-об'єм як метод, який значно розширяє можливості функціонального дослідження бронхолегеневої системи і надає безсумнівну допомогу у визначенні провідного механізму порушень вентиляційної функції легень. При проведенні бодіплетизмографії можлива більш точна диференціальна діагностика обструктивних і рестриктивних змін бронхолегеневої системи за допомогою аналізу структури статичних обсягів і еластичних властивостей легенів при одночасній оцінці таких показників, як внутригрудний обсяг повітря, залишковий об'єм легенів, функціональна залишкова ємність легенів, загальна ємність легенів, а також бронхіальний опір, такі як загальний, ефективний та специфічний.
Останній з методів – це гістологічне дослідження. Дослідження тканин організму на клітинному рівні. Тканини, котрі підлягають огляду, проходять спеціальну попередню підготовку. Результати гістологічного дослідження підтверджують чи спростовують попередній діагноз, визначають тактику лікування хворого. На слайді ви бачите туберкульозну гранульому. Таким чином, раціональне використання всіх вище зазначених методів діагностики дозволяє встановити точний діагноз при захворюваннях органів дихання. На цьому слайді ви можете ознайомитися з корисними посиланнями, за допомогою яких можна отримати додаткову інформацію. Дякую за увагу!